Дуже крутий фільм, хоча сценарій пропрацьовували буквально на місці. І було дуже багато-багато цікавих ідей. Що якщо я би прив'язав того зайця?
Не надо, не надо, почекай, ще не надо.
Чорний Денис какапа, тому що він підстав з стаканчиком, через який реально сарано. Коротше, от тут на цьому п'єдесталі стояв стакан з водою. Ну, по крайней мере, з якоюсь білою жидкостю. Поки ми, блядь, знімали, і ми вирішили взяти цю локацію для того, щоб, ну, поставити сюди предмет для фільму. І давай поставимо там, де стакан. Який стакан?
А, охренеть.
Оце реально стрьом. Ці посторонні звуки, шуми. Тобто ти зараз знімаєш? І, блядь, де стакан з водою? Можливо, щось буде в подальшому в такому плані, тільки більш обширно.
Руль тримай, пожалуйста.
Все, я перейшов.
Підписуйтесь на канал і телебібакики ми ці колокольчик. Все, лайнюта.